Вітаю на каналі Bodan Agro. Продовження відео про томати. Починає стигнути томати. Сорт Полбіг. Це, як хто, якщо хтось слідкував за каналом, та розсада, яку я робив і висаджував ось на цій ділянці. Зараз покажу. Ось вона, оця діляночка невеличка. Це одразу після полуниці висаджено було. Ось томат сорту Полбіг. Отак він виглядає. І так, ось у нас е, перший збір буде. Зараз ми його зважимо. Ось такі плоди. Отут трішечки підпорчене. Ну, це не підпорчене, це механічне пошкодження, тому що е, в цьому році було дуже холодно. І перші дні, коли ці китиці формувалися, ця розсада, було ну, несприятливі погодні умови. Ось я знайшов майже ідеальний плод. Тепер зважимо двісті грамів. Ну, тобто вони всі приблизно двісті грамів. Тобто свої, свій сортовий розмір він має. По хворобам все нормально, як бачите, кущі зелені. Зараз у нас яке там третє серпня. По формуванню я залишав по три-чотири кисті на рослині. Ну, ось, наприклад, корінь, так, ось вона один. Ось вона там позаду два. Ось вона, ось три. Ось чотири, навіть п'ять. Так, тут впав кущ, але нехай лежить. Ось він вже теж стиглий помідор. Вже можемо зривати. Ось так воно все виглядає. Ну, а це у нас кущі індетермінантні сорти. Так просто на забор підв'язав і все. Теж починає вже стигнути. Тому ну, в цьому році, в принципі, ми з томатами. Тепер же ж всім цікаво, який тут брікс у цьому томаті, який він всередині. Так, розрізаємо, дивимося. Отакий він всередині. Тобто дуже щільний. Зараз будемо брікс виміряти. І так, беремо і наливаємо наш сік. Зараз подивимось. Так, брікс у нас близько п'яти, десь чотири-п'ять. Погано видно просто на відео. Ну а там по сортовим десь п'ять, п'ять і п'ять. Так що він у нас ну, солодкий томат. Він ще брікс набере, коли буде далі достигати. Він тільки зірваний. Він коли тільки зірваний, він трішечки кисліше.